Риби, раки, скорпіони з 13 по 19 червня самі основні моменти, що вас чекає в цей проміжок часу. За особистими можете звертатись в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Підписуйтесь на YouTube, забуваю казати. Лайки, коментарі, підписки, буду вдячна. І в кінці відео для кожного знака окрема карта. І так, поїхали. Риби, раки, скорпіони з 13 по 19 червня. Ой, вибачте, самі бачите, дві карти випало. Так. Ходите поїздки, поїздки, якісь кардинальні зміни, до яких ви не дуже готові. Як ітог, риби, раки, скорпіони. Риби, раки, скорпіони з 13 по 19. Ой, слухайте, якісь фінанси. І так, почнемо. Початок неділі. Знаєте, так, все стабільно. По фінансам все стабільно і взагалом, в принципі, стабільно. Якщо дивитись на відносини, якісь можуть проявлятися елементи ревнощів, да? По фінансам боїтесь десь вкласти свої кровно зароблені, да, гроші, але фінанси у вас є на цій неділі. Далі йде у нас дві карти дороги, причому, знаєте, це дорога активна, швидка вперед, а це така, знаєте, треба почекати, розміряний таки подумати, що там, як там. Значить, це з фінансами зв'язано, да, це нові якісь перспективи. Знаєте, можливо, нова перспектива починає активно рухатись. Чому мені з цією картою, да, випала зразу активно? То, що там, знаєте, була якась перспектива в далекому якомусь, да, ви не зовсім розуміли як. І тут вона починає активно рухатись, вам потрібно прикладати більше зусиль, от прям старатись треба, знаєте. Але емоції у вас переповнюють емоції, да, якісь от, хочеться сказати по цим картам, що позитивні, да, якісь домовленості, якісь підписання договорів, спілкування, хтось завершує навчання, здає якісь іспити і так далі. І знову ж таки у нас виходить дорога або, знаєте, якесь нове починання, да, якийсь новий етап в вашому житті. Про що і каже карта смерть, та, яка завершує якийсь цикл, але болюче. Не, ну, знаєте, не дуже ви цього чекали, і ви, якби, знаєте, мені здається, в якийсь момент можете сопротивлятися, але завжди зміни йдуть на краще. Треба мати баланс на цій неділі, да, все зважувати, не робити різких рухів, знаєте, сильно емоціонувати, хочеться так вам сказати.
Ага. Ну, от на серце от щось мені, ой, вірніше, на це виходить переживання. Все-таки от сюди, щоб ви бачили, виходять карти переживання. Переживання, муки вибору. Не знаю, як правильно, знаєте, зробити, поступити і так далі. Мені здається, що все йде так, як треба. От знаєте, от так, як треба, так воно і йде. Вот. Також дивіться, якісь можливі у вас фінанси на цій неділі. Ну, я не скажу, що це зарплата, да? Я скажу, що це якісь, ну, там, единичный случай, знаєте, якби там повезло, якась підробіток якийсь, можливо, да? Або от ви не очікували, а вам прийшли фінанси. Так, будьте уважні, не пропустіть. Так. І дивимось ще на кожного знака. Риби, раки, скорпіони з 13 по 19. По 19. І так, риби, движення, кудись їдемо, раки. Раки, у вас <laughs> другу неділю одна й та сама карта. Скорпіони. Чоловіча енергія, переміни, хочеться вам сказати. Дивіться, ну карти приємні, якісь гарні новини ви отримуєте про співпрацю, про, можливо, підписання якихось документів, важливих документів, можливо, хтось влаштовується там на роботу, хтось підписує з партнером якийсь, да, договір, довго ви домовлялись, домовлялись, не могли ніяк домовитись. Можливо, якісь просто гарні новини в сім'ї про одруження, про вагітність. Це також може бути карта вагітності. І так, рибки, поїздка. Хто займається торгівлею, у вас все вийде на цій неділі, все добре. Раки. Якісь, знаєте, історія для вас буде мутна і незрозуміла, і ви будете трохи себе, знаєте, така депресивна буде якась історія у вас на цій неділі, а пов'язана вона з роботою, можливо, не до кінця будете розуміти, що і як робити. Але, в принципі, знаєте, вам треба розмовляти і все буде зрозуміло. І скорпіончики. Скорпіончики у нас чоловік виходить. Давайте ми до нього докладемо. Знаєте, це як собирають інформацію, да?
Будете шукати якусь інформацію і, знаєте, так, стабільно. На цій неділі стабільно шукайте стабільну інформацію. Також це, можна сказати, чоловіча енергія, коли ми все робимо правильно, раціонально, логічно. Це як чоловіки думають. Вот така неділя. В принципі, досить непогана неділя, поїздки на цій неділі, якісь вирішення питань по фінансам, завершення, хтось завершує навчання, підписує якісь важливі документи, довгоочікувані документи, да? Але трошки будете переживати муки вибору. На цій неділі вам не избежать. Гарної неділі, за лайки, підписки, коментарі. Буду дуже вдячна. Па-па.